Як тобі бути успішною людиною? Подумай, в якій сфері ти хочеш бути успішною. Робота, стосунки, здоров'я, твоє призначення, материнство. Загадай цю сферу. Постав лайк, дивись на колоду і думай про цю сферу. Зараз карти скажуть тобі підказку, пораду, як тобі бути успішною людиною у сфері. Добивайся, карта сила. Будь наполегливою, але м'якою. Будь сильною, але використовуй і розслабленість. Будь м'якою і будь вольовою. Використовуй сили, свій потенціал на повну. Користуйся своїм потенціалом. Використовуй свої сили, волю, але і будь водночас м'якою людиною, яка розуміє іншу людину. Будь і левом, і жінкою.